Що ж, шановні глядачі мого каналу, всім привіт, ви знаходитесь на каналі ФермерOK. Слава Україні, героям слава! Хочу зняти вам таке відео, як я переробив свій культиватор, той, що в мене був, ви його бачили в попередніх відео. Це вже я сьогодні попробував, але ще у нас дуже мокро, якщо, дай Бог, такої погоди, яка це сьогодні, ну, дня 2-3, ну і в суботу вже можна буде, всі будуть виїжджати, сіяти. Хочу вам зняти це ось така от пшеничка. Озима у нас підсипали селітрою і приходили боронами. Ми так робимо вже це. Хочу вам зняти на рахунок культиватора. Переробив я його, зробив дві полоси, в два ряда точніше, з 7 лап. Був він на 9 лап, зробили ми на 7 лап. Може, кого розміри цікавлять, я вам зроблю окреме відео, де я буду розповідати про даний культиватор. Зробили ми його з двох кінських, переробили все, зробили. Зробили ми його на 7 лап. Ширина між лапами, між крайніми лапами, зараз скажу вам скільки. Маю рулетку з собою, але погано дуже буде знімати. Так, беремо ми сюди і тянемо сюди. У нас 134. Ширина даних коліс від краю до краю в нас 1,20 м. Тому воно буде перекривати, все класно. Ось як воно перекриває. Зараз ще зніму. Ось самий слід колеса, а ось іде вже ця лапа. Так само ось слід колеса і ось тут лапа йде. Культиватор дуже себе зараз гарно проявляє, але що в ньому ще не вистачає, це не вистачає коліс, опорних коліс. Ми їх не знаємо, що поставити, так як він і так вже нелегко важить для даного трактора, він трошки важкуватий. Тому ми щось вже думаємо і хочемо щось зробити. Ну, дані опорні колеса будуть ставитися ось тут. Ось тут, щоб після лапи, щоб лапа рихлила землю. Ну, ось так все виходить. Зніму вам коротеньке відео, як що де. Переробили все дуже просто. Тут кріплення таке трохи намудрував, але вже, ну, таке, для першого разу зайде. Чесно, не критикуйте мене, я не сварщик, тому ці всі шви виходили так собі. Так, на рахунок цього, ми тут трохи доширили, дорозширяли. Ну, тут було так от, оце де в мене показує, і я його просто зварив, зробив по довжину. Довжина всієї пластини, якщо я не помиляюсь, Це в нас. Зараз помірю, як мені зручно. Метр 51 з половиною приблизно. Ну, метр 50 це вся довжина, а метр 34 це ширина культиватора. Даного він справляється з ним дуже добре. Це мені дуже радує. На це, щоб я його зробити, я всього лиш потратив 3 ранки. Це я працював з... Ні, один працював повністю день з 2 години до вечора. А вже інші 2 дня я просто працював з 7 години ранку, так як в мене перед навчанням я працював до 10 годин приблизно. І ось такий у мене витвір вийшов. Звісно, не краще за ці культиватори від General наших українських виробників, але все ж таки, те, що маємо, те маємо. Нам його в господарство хватить повністю. Що ж, кого цікавить відео з розмірами, я вам його зніму. Якщо потрібно, пишіть в коментарях. Також не забувайте ставити лайки і підписуватись на мій канал. Ось таке коротеньке відео у мене вийшло. Я хотів вам зазняти, що в мене як де тут вийшло. Тому всім дякую за перегляд. Підписуйтесь ще раз на канал, ставте лайки, коментуйте. З вами був ваш ФермерOK. До скорих зустрічей.